Один, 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 раз.
Чимось, чим вони відрізняються?
Ну, оце,
А, на що ви розповідаєте людям?
Пойдет.
оце кавалерійська шапка.
Зараз чекайте.
Все, Колю, <laughs> мы, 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 мы такие пода, пода, мы такие печали.
А тебя ушли. А вон Коля идет. Давай сейчас вместе, чтобы они вдвоем.
А,
Да?
Коляша, иди сюда.
Коля тебя приглашают.
Сейчас у нас людина, она у нас по шаблям.
Да, он, он более, он более, он более старый.
Первый знаток. Давай.
Що?
Что?
Рассказывай.
<laughs> Рассказывай, <laughs> как ты докатился до такой жизни?
Аппаратку.
Ви можете розповідати.
Ну, давайте я почну з самого початку, хто такі козаки і чим вони займалися, да?
А,
Пойдет? Е, як ви знаєте, козацтво з'явилось досить давно. Е, перші козаки це були лицарі, це була шляхта. Е, чому я так стверджую? Як ви пам'ятаєте, якщо ми вернемося ще далі до Святослава, е, гетьман, тобто князь, був е, поголений наголо, і в нього був оселедець. Чуб. Так само і козаки. Це була шляхта. Старшому сину достається спадок, який передається від сина, від батька до сина, а інші залишаються без спадка. І щоб людина, е, значить, не втратила гідність, а е, шляхтич він повинен гідність мати, да?
а Сноупика запустить можно или нет?
Йому треба йти е, служити у військо. Тому козаки е, були військові люди.
Ну, она уже играет.
Вони це виконували професійно, займалися цією справою. І е, перед вами от представлена е, козацька зброя. Козаки були е, люди винахідливі, вони робили не тільки свою зброю, але й забирали зброю в бою, тому що е, для козака зброя добута в бою, це була дуже велика честь. Ну, е, і як, як ви бачите, є полковничий пірнач, тут у нас є, у нас є татарський ятаган. Це зброя ближнього бою, ми так, так, от, можна отак зробити, можна згущенку відкрити, картошку почистити. Ну, е, дуже унікальне було таке товариство козаки, вони перші почали використовувати підводні човни. Це були дві чайки, е, зв'язані докупи. Е, значить, е, відомий е, такий полководець, як Іван Сірко, який не програв жодної битви. Е, козаки запрошували, е, наймали, вони приймали участь в різних е, воєнних діях. Відомий факт, коли козацькі підводні човни захопили декілька е, турецьких фортець. Також є е, приклад, триста козаків е, приймали участь у повстанні кримського хана проти турецького султана. Е, турецький султан хотів поставити на ханство свою людину, а він не, Ну,
Не, ну раз, раз, два, много, наверное. Вроде норм. Вот. Хорошо, да, вот так будет нормально. Здесь много не надо, я думаю.
І, значить, хан турецький повстав проти тур, татарський хан повстав проти турецького султана.
Чтобы мы слышали просто и себя, и музыку. Микрофоны тоже, наверное, здесь микрофон надо будет наводить побольше.
Султан прислав яничар своїх, а яничари це була дуже елітна, як ви знаєте, гвардія.
Микрофоны все.
Вони використовувалися, це була професійна армія. Татари не мали вогнепа-, вони мали вогнепальну зброю, але її не використовували.
Один, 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 раз, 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 раз.
І тому хан звернувся до козаків з проханням: допоможіть нам, будьте в війську, за це я дам вам волю.
Вот, нормально, отлично.
І триста козаків використали вогнепальну зброю, відбили напад яничар, вони були дуже здивовані, звідкіль взялися в татар стрільців і допомогли
Раз, раз. Один, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре. Один, два, раз.
здобути владу татарському хану.
Все есть порядок.
Ну, ще раз повернемося до нашої зброї. Козаки використовували це холодна зброя, це гетьманська булава, полкові, полковий пірнач. Але в нас є і гармати. Зараз я... Є отакі гармати. Ну, потрогаєте зараз. А це, мабуть, спосіб було е, договоритися з опонентом. Я тобі сказав, мене слухаться. Після удару такою булавою більше вже ніхто не хотів сперечатися, тому що це було безполезно. Да? Вона важка. Воно попробуй. Ну, а гармати використовувались різні. Е, е, самі ми приїхали з Нікополя. Нікополь – це історична батьківщина козацтва. У нас п'ять січей. Звідти починалося козацтво. Як ви пам'ятаєте, Микитинської, Микитин Ріг, е, Микитинська Січ. Е, обрали на Микитинській Січі Богдана Хмельницького гетьманом України. І звідти почалась визвольна війна. Е, і остання Січ е, була у нас саме на території Нікопольського району, на території Нікополя. Е, це була е, Січ, вона знаходилась сучасне село Покровське. Е, Катерина Друга зруйнувала Січ, а е, кошового отамана Калнишевського вислали на е, Соловки, де він і помер. Ну, багато байок про козаків розказують. Одна з байок це, що е, козаки відрізали Івану Сірку е, руку е, і з нею в походи ходили, щоб бути непереможними. Ну, ми люди православні, мабуть, ми цим не займалися, тому що, ну, якось воно не зовсім гарно, коли е, частина тіла, яка повинна бути в землі, присутня Кажуть, бо також багато е, байок, що е, козаки могли поглядом ворога вбивати, зупиняти. Ну, е, можливо, й так, коли козак е, воював, коли він е, йшов в поход, е, значить, от його одного видав тут насуплених бров, вуса, чуб, і він такий сердитий, я вам всіх порубаю, то вони, мабуть, самі боялися, тікали. Спасибо. Достатньо?
А як вам взагалі
Что ты возьмешь?
Робили чотирнадцяте жовтня, ну, як, якби днем, а, якби чоловіків, так?
Э,
А, почекайте, чекайте, ви дуже швидко.
Возьми, подойди.
Дуже, дуже погано Наверное, п'ять, бо важке.
Не скажу. Говорить? Е, ну, сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, це День Покрови Пресвятої Богоматері Богородиці. Козацький символ. Це хоругва козацька. Козаки завжди вважали покровительницею Божу Матір. І, відповідно, дуже добре, що на кінець є вшанування, червоний день календаря, вшанування козацтва, вшанування захисників вітчизни. Мабуть, кожний сучасний козак – це не просто козак, це воїн, в першу чергу.
Не нас симпатизировать.
Тут наша організація, у нас хлопці також служать війську, вони пройшли зону АТО, зараз багато є ті, що вже повернулися.
Козаки займаються оце все, що було далі.
Тому дуже важливо вшановувати захисників вітчизни і вшановувати наші Збройні сили. Вони є на сьогоднішній день професійними захисниками.
Да, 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 да.
За це їм теж велике дякую.
А що, виросли вже хлопці.
А, представтесь, будь ласка, і
Да, да, зробити. Да, да.
Козак Микола, Затопська Січ, Нікопольський район, громадська
головну
А це, оце, оце не, не, не
організація, Скарбничий фонду Івана Сірка.
А прізвище?
це не основне.
Ступак, Микола Ступак.
Тут основний патріотизм виховувати цих.
Ось наш отаман Затопської Січі. Як бачите,
Ви скільки впустили?
Хотіли побачити молодого козака.
от подивіться на нього, я скажу, що якщо така людина йде в бой, то його боялися і тікали.
Володькою, щоб Путін здох і все, ну це, це може десь
У козаків же ж не було ложок, так вони брали ось такі ножики, і в згущеночку відкривали, картошку чистили, їли, отак хліб ставка низали.
це не залипа.
Беріть дві, зйомки.
Нічого не видела, да? М? Да, ну це ятаган татарський. Давай я тобі його так можна брати. О, так. Люди ззаді граються, тільки обережно.
Ну не улыбайся, ти ж шаблями стоїш так, не виделочкою. Улыбайся. Ще так,
Держите пятером, бо четырех не держите.
Держите меня семеро.
Давай еще.
Давай, настроилась. Так, только не махай дети рядом.
Спасибо.